Слава Ісусу Христу! Тема моєї проповіді в цей четвер, в цей вечір є новий заповіт. Ми збираємося сьогодні по-особливому в четвер. Ми перенесли з середи наше зібрання, і ми так кожного року робимо перед Пасхою для того, щоб згадати ті події, які відбувалися саме в четвер, і що відбувалося зразу за цими подіями. Ми розуміємо, що четвер був початком кінця з цієї місії, на яку вийшов Ісус Христос, місії, щоб нас відкупити, місії, щоб нас спасти для вічного життя, вона якраз почалася в четвер. Ось ці останні дні, коли Він перебував на землі. І сьогодні ми згадуємо ось ці особливі події, які відбулися перед стражданнями і смертю Ісуса Христа. Саме в четвер Ісус Христос таємно збирається зі своїми учнями. Це кожен із чотирьох євангелистів описує цю подію, хтось в більшій деталі, хтось в меншій, але вона є дуже важливою подією, тому що саме під час таємної вечері Ісус складає новий заповіт. Ісус заповідає своїм учням те, що має відбутися на наступний день, через день, що далі буде відбуватися, але саме тут Він складає ось цей новий заповіт. І я запрошую, щоб ми могли прослідкувати за цим. Всі євангелисти це описують, але ми будемо читати Євангелію від Матвія з 26 розділу. Отже, відкриємо наші Євангелії до Євангелія від Матвія, 26 розділ. Ми будемо читати із 17 вірша. А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому. Каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху зі своїми учнями в тебе». І зробили учні, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи не я то, о Господи?» А він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочить у миску зі мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано. Але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав він йому: «Ти сказав».
Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». Ось до цього місця. Всі євангелисти описують ось цю останню таємну вечерю. І тут відбувається щось дуже важливе. На фоні старозаповітньої Пасхи, яка була самим великим святом ізраїльського народу, Ісус Христос, бажаючи відсвяткувати ось цю Пасху, виконуючи все те, що було потрібно, Ісус Христос складає новий заповіт. Він, здається, виконує ті самі дії, що виконували, напевно, всі набожні євреї, коли вони збирались для того, щоб мати вечерю в своєму домі зі своєю родиною. Але ось тут він бере хліб, благословляє, ламає, дає своїм учням, каже: прийміть, споживайте це тіло моє. І бере чашу, і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі. І ось ключовий вірш – це 28-й вірш, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кров Ісуса Христа ще в даний момент не проливається. Але ось тут відбувається те, що ми 2000 років пізніше ми продовжуємо виконувати ось цю заповідь, яку Ісус Христос залишив. Спочатку для своїх учнів, а тепер для кожного із нас. Ісус Христос робить новий заповіт. Він бере ось ці видимі знаки старого заповіту, де всі розуміли, що воно означало, що означав той агнець, що означала кров, що означали ці опрісноки. І він створює новий заповіт. В минулу неділю ми святкували день в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. І коли ми читаємо старий заповіт, які були заповіді і як Господь заповідав для того, щоб виконати свято Пасхи, ми бачимо, що дуже багато з того показує нам на Ісуса Христа. Цікаво зазначити, що старозаповітні пророцтва, вони не передсказували те, що має виконати Христос. Вони не диктували Христу, що має виконатись. Але навпаки, вони бачили через Божого Духа, їм було відкрито, що відбувається, і вони записували це передчасно. Це є якість, яку може мати тільки Бог і натхнення, яке дає Дух Господній. Знати майбутнє до маленьких деталей, описувати його, передбачати за сотні років.
до маленьких деталей, які мають виконатись. Коли ми читаємо історію Старого Заповіту, тому що ми розуміємо, що не може бути Нового Заповіту, якщо нема Старого Заповіту, то ми можемо побачити, що ось тут по-особливому відбувається поєднання Нового і Старого Заповіту. Ми знаємо, що багато ключових подій з Ісуса життя були передбачені, багато що відбувалось. Але ось тут дуже особливо відбувається саме головне, самі головні події Старого Заповіту. Адже Старий Заповіт був саме побудований на виході ізраїльського народу з єгипетського рабства. І коли ми читаємо Старий Заповіт, Вихід, 12 розділ, ми будемо вибірково читати третій вірш, потім 6, 8 вірш. Там написані такі слова. «Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім, і нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні, і нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі ваші роди. Як постанову вічно будете святкувати його. І візьміть в'язку ісопу, і умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка, і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку, і перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові ввійти до ваших домів, щоб ударити. І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожного перворідного худоби. Ось ці прообрази жертви Ісуса Христа відбувалися там, в Єгипті. В Єгипті зароджується ізраїльський нарід. Ось цей обіцяний нарід, який був обіцяний Аврааму. І ми знаємо історію, коли ми читаємо події Старого Заповіту, де Йосипа продають в Єгипет. Це одна сім'я, 12 синів. Одного продають, і проходить час, ця сім'я стає великою родиною. І з часом 72 людей переїжджають в Єгипет. І це все було частиною Божого плану. І за 400 років ось ця велика родина, 72 людей, стає багатотисячним народом. Можна навіть сказати, що їх біля мільйону чи навіть трохи більше. От тому що виходило 600 тисяч чоловіків. Ось тут зароджується Господній нарід. Цей нарід, перебуваючи в Єгипті, він не знає вільного життя. Він не знає, як це бути вільними. Адже вони народилися в рабстві і вони перебували в рабстві. І вони, молячись Господу, вони маючи контакт з Господом, Господь пильнує за ними. Ми знаємо, приходить час, коли Господь посилає Мойсея для того, щоб визволити свій нарід. І ось тут відбувається ось ця подія, яку ми тільки що прочитали. Зауважте, що попередні кари, які були послані на єгипетську землю, вони є важливими в тому, що Бог показує, хто він є, і показує свою владу. Але ми про них не бачимо заповіді. Заповідь саме сконцентрована на ось цій останній карі. Заповідь є побудована на пролитті крови ось цього агнця, ось цього пасхального агнця. І здається, що Ісус Христос повторює ті події, які відбувались. Але насправді ті події є прообразом того, що Ісус Христос вчинив. Хоч це відбулося за довгий час до приходу Ісуса Христа, але ми знаємо, що Бог мав план спасіння ще з самого початку. Ще до гріхопадіння Бог передбачив, що потрібно буде через Його милість, через Його любов, через жертву Ісуса Христа відкупити людей. І сьогодні ми, коли ми вступаємо в новий заповіт з Ісусом Христом, ми дивимося на ось цей старий заповіт. Так само, як ізраїльський нарід, він перебував в Єгипті під владою, так само сьогодні люди проживають в світі під владою гріха. Ми знаходимо ось цю паралель. Ми знаходимо багато чого подібного.
І сьогодні ми, як християни, святкуючи жертву Ісуса Христа, сьогодні по-особливому, коли ми зібрались в цей день і ми читаємо, що саме в четвер Ісус Христос створює ось цей новий заповіт. Дивлячись на те, що відбувалося з ізраїльським народом, з Господнім народом, з вибраним народом, як Господь проявляє свою любов і міцною рукою визволяє свій народ. Сьогодні в новому заповіті ми знаходимо, що Господь через свою милість і любов визволює всіх людей, не тільки вибраний нарід, але всіх людей зі всіх націй і всіх часів після приходу Ісуса Христа. Сьогодні ось цей новий заповіт. Ісус Христос є ось цим агнцем. Якщо ви звернули увагу, в заповіді, у виході написано, що в 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня, а потім пише, що буде воно пильноване аж до 14-го дня. 4 дня треба було пильнувати за цим ягням, щоб воно дійсно було здорове і придатне, щоб було найкраще для принесення жертви. Ісус Христос в неділю входить в Єрусалим, і через 4 дня Він є приготовлений для того, щоб бути перенесеним в жертву. Виконуються навіть ось такі малі, здається, незначні деталі того заповіту, який Господь заповідає для свого народу. Кров є важливою частиною заповіту, як в старому заповіті, так і в новому заповіті. Але в новому заповіті ми отримуємо визволення від наших гріхів. Ісус Христос конкретно описує, що це є тіло, це є жертва, яка є принесена за наші гріхи. Що це є кров, кров, яка проливається для нашого очищення і звільнення від гріховного рабства. Від рабства, яке панує над людиною від Адама, через якого увійшов гріх. Ми отримуємо відкуплення, ось ця смерть Ісуса Христа, де Він платить ціну за нас. Там, де ми заслужили бути покараними, там, де ми заслужили вмерти за наші гріхи, Ісус Христос відкупляє нас. Він займає наше місце. І через це ми можемо вступати в новий заповіт. Ми отримуємо визволення. В старому заповіті, коли ми читаємо про приношення жертв, вони несли відкуплення, але вони не надавали визволення. Але саме в жертві Ісуса Христа ми маємо визволення. Коли ми приймаємо Його спасаючу жертву, ми не залишаємось такими самими, як були до того. Ми не лише очищаємо наші гріхи, в яких ми жили. Ми очищаємось самі. Ми, вступаючи в новий заповіт, ми очищаємось, ми перемінюємось і ми отримуємо визволення. Ми отримуємо визволення від різних залежностей. Залежності від гріха, Ми отримуємо визволення в тому, що ми маємо волю вільного вибору. Ми не залишаємося під контролем гріха. Сьогодні весь світ, який ми бачимо навколо нас, які думають, що дійсно християни є під якимись обмеженнями, вони залишаються рабами гріха. Ті, які думають, що вони є вільні, вони насправді не є вільні. Але ми отримуємо свободу і визволення через жертву Ісуса Христа. Ісус Христос каже: беріть і їжте, це тіло моє. Таким чином, Ісус Христос перетворив цю останню Пасху, яку Він каже, що я дуже бажав з вами спожити ось цю Пасху, на перше святкування нового заповіту вечері Господньої. Він є центральним прообразом ось у цій церемонії, яку ми читали. Він є представленим ось цим пасхальним агнцем на Пасху. І сьогодні ми є частиною тіла Його. Сьогодні ми знаходимо себе в новому заповіті. В старому заповіті, Вихід 24 розділ 8 вірш, ми читаємо, що після того, коли Мойсей прийняв ось цей заповіт від Господа, коли він спустився, він так само кров'ю окроплює нарід. І взяв Мойсей тієї крови, і покропив на народ та й сказав: оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі оці речі. Ісус Христос цитує саме ці слова. Так само, як Господь склав старий заповіт із своїм вибраним народом, так само Господь сьогодні складає заповіт через жертву Ісуса Христа із кожним, хто приходить до Нього. Кров нового заповіту – це не кров тварини, це є власна кров Ісуса Христа, яка є пролита для відпущення гріхів. Ісус Христос є і первосвященником, який приносить жертву, і жертвою в той же самий час. І ми зовсім недавно, коли ми розглядали книгу Євреїв, ми дуже багато часу надали для того, щоб побачити, щоб вивчити роль Ісуса Христа в історії людства. І Євреїв 8 розділ, 3 вірш, потім 6, 7 вірш, читаємо такі слова. «Усякий бо первосвященник настановлюється, щоб приносити дари та жертви. А тому треба було, щоб і цей щось мав принести. А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Бо коли б отой перший був бездоганний, не шукало б це місця для другого. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь, покладу я закони свої в їхні думки, а на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм». Ось Ісус Христос, Він є цим первосвященником, який складає новий заповіт. Господь каже, що я складу із домом Ізраїлевим заповіт, говорить Господь, покладу я свої закони в їхні думки і на їхніх серцях напишу їх. Йде мова про набагато глибше, чим старий заповіт, чим виконання якихось традицій, чи то, що було записано в законі. Господь каже, що в новому заповіті ми будемо мати переміну своїх думок. Закон Господній буде в наших думках, в наших серцях буде записано. Ось це визволення, яке ми отримаємо через жертву Ісуса Христа, воно є настільки набагато більше від того визволення, яке отримав ізраїльський нарід. Написано, що той закон не був бездоганний. Він не перемінював людей. А цей новий заповіт, він є святий, тому що він не тільки очищає нас, але він перемінює нас. І він дає нам не тільки тимчасове визволення, але дає нам вічне життя через жертву Ісуса Христа. Христос не просто є прообразом пасхального ягняти, але скоріше це пасхальне ягня є прообразом Ісуса Христа. І сьогодні, коли ми по-особливому згадуємо ось цю таємну вечерю, коли ми по-особливому звертаємо нашу увагу на жертву Ісуса Христа, коли ми аналізуємо, що для нас є ось цей новий заповіт, то сьогодні давайте ми запитаємо кожен себе, що для нас є ось цей новий заповіт. Чи ми перебуваємо в новому заповіті з Ісусом Христом, з Богом? Чи ми приймаємо участь у стражданнях Його? Не тільки тут, під час цієї священнодії, але нашим життям. Чи ми дійсно прийняли Ісуса Христа як того агнця і кров'ю Його знаходимо спасіння нашим душам? Як ми читали в Старому Заповіті, що коли ангел смерті йшов і він бачив, вигубитель ішов і він бачив кров пасхального агнця, він переходив. Сьогодні стоїть питання до нас, чи ми є очищені кров'ю Ісуса Христа, кров'ю цього агнця через новий заповіт. Чи ми маємо впевненість у спасінні? Ізраїльтяни, коли вони виконали те, що було їм наказано Господом через Мойсея, коли вони окропили свої одвірки кров'ю, вони мали впевненість в тому, що Господь спасе їх.
Чи сьогодні ми прийняли Ісуса Христа в такій мірі, що ми віримо в наше спасіння? Чи ми віримо, що новий заповіт дає нам визволення, дає нам спасіння? Якщо ви ще сьогодні не в заповіті з Богом, сьогодні є добрий час. Сьогодні ще триває Його милість, щоб заключити цей заповіт. Через молитву, через покаяння, через віру, через духовне відродження. Отже, заклик до нас сьогодні, коли ми будемо приступати до столу вечері Господньої, щоб ми могли аналізувати ось цей новий заповіт, в який ми вступаємо через жертву Ісуса Христа, де ми є учасниками Його тіла, яке ламалось, Його крові, яка проливалась за нас, де ми отримуємо відкуплення і звільнення від наших гріхів, де ми знаходимо нове життя. Те, що війшло через Адама, Ісус Христос сьогодні очищає наші гріхи, нашу гріховну натуру, для того, щоб ми могли мати вічне життя з Ним. Нехай Господь благословить нас, щоб ми цінували нашою волею, щоб ми цінували тим, що ми можемо сьогодні приходити і вибирати, бути частиною нового заповіту через жертву Ісуса Христа. Щоб ми обережно відносились до виконання ось цієї святині, до виконання цієї заповіді. Щоб ми, аналізуючи себе, освячувались через Слово Боже. І щоб ми жили за Його Словом. Амінь. Встанемо, будемо молитись.